Всім привіт! Сьогодні ми будемо плести ось таку от квіточку. Вона складається з п'ять пелюсток. Я буду фіолетового кольору плести. Якщо ви хочете, можна двойного кольору зробити. Вот, вот так вот. У мене тут таких три квіточки. Одна вот така от фіолетова, яку я до цього плела. Друга така фіолетово-розова, такі резинки різнокольорові. І отака двохкольорова. О. А сьогодні я буду плести з фіолетового кольору знову таку саму штучку. Спочатку беремо одну резинку, намотуємо на рогатку чотири рази. Отак от. Один, два, три, чотири. Потім беремо дві резинки і на дві сторони отак от надіваємо. О, отак от. І потім те, що ми накрутили на правий столбик, перекидаємо на серединку сюди. От. Отак от. Потім з лівого столбика ці дві резинки перекидаємо на праву сторону. Вот так от. І ще у вас, коли ви перекинули оця от штучка, кружочок на цій стороні, перекиньте її на іншу сторону, направо. Вот так от. О, вот так от. Беремо далі знову. Одну резинку намотуємо чотири рази. І так ми маємо на одній стороні робити, зробити дві і на лівій дві, а потім п'яту посерединці. Намотуємо чотири рази. Один, два, три, чотири. Беремо дві резиночки. І, як завжди, робимо так, як ми спочатку робили, перекидаємо на серединку. І потім з лівого столбика сторони перекидаємо на праву сторону. Акуратно, щоб у нас резинка з ключка не з'їхала, не лопнула і так далі. І що у вас тонкі резинки, краще цього не робити.
Тепер робимо на ліву сторону. Це все те саме, але на лівій стороні. Намотуємо чотири рази. Один, один, два, три, чотири. Беремо дві резиночки і перекидаємо. Все робити те саме, що на правому робили, але тепер на лівому. І з правої сторони перекидаємо на ліву сторону. І поправляємо, щоб у нас оці кружочки були отак от, в одну лінію. Якщо вони будуть одна вправо, одну вліво, одна посередині, краще так не робити, у вас нічого так не вийде. Ну, може, щось вийде, але щось дуже таке непонятне, а не отака от квіточка. І знову беремо одну резинку, намотуємо чотири рази на ліву сторону. Один, один, два, три, чотири. Намотали, беремо дві резиночки і перекидаємо посерединку, отак от. І, як завжди, знов з правого сторони перекидаємо на ліву сторону. Акуратненько. Опускаємо вниз, і у вас має вийти отак от. Тепер робимо все те саме. Тепер можна на будь-яку сторону накручувати одну резинку. Або направо, або наліво, як хочете. Один, два, три, чотири. Беремо дві резинки і як тоді перекидаємо. Але вже коли перекинули це на серединку, О, вот так от. То вже ми на лівий чи правий столбик нічого не перекидаємо. Беремо потім одну резинку. Отак от лишаємо все як на місці і зверху ще одну резинку. Тепер ми все перекидаємо з правого столбика. Навіть оці дві резинки, що ми тільки що робили. Перекидаємо все акуратненько, щоб нічого з гачка не злізло і не лопнуло. Кожну резиночку перекидаємо акуратно. Раз і два. Оп. Коли ви праву сторону перекинули, у нас отак от має вийти. Оцю одну резинку, що ми тільки що населяли, ми її лишаємо. Потім вона нам пригодиться для оцього от вузла, щоб ми її зав'язали добре. І вона, коли нас, наприклад, там на ключах її можна причепити, на як воно, рюкзаку, пеналі, щоб воно у нас не розірвалося на уроці там в рюкзаку і резинки, то ми його потім отак от лишаємо і тепер все перекидаємо так як з правої сторони, але вже з лівої. І поправляємо все там. Акуратно, щоб у нас ніяка резинка не лопнула. Бо якщо лопне, це прийдеться переплітати. А якщо то злізить лопне, прийдеться переплітати, ну то на кінець світу і все. Все так акуратно поправляємо, перекидуємо далі, так як ми все перекидували. Акуратненько, акуратненько. А якщо у вас нема гачка або вам не зручно гачка, можна акуратно пальцями це все перекидувати. Тепер оцю одну резинку, то що ми сюди от так от населили, перекидаємо на гачок. Раз і два. Вот. Вже видно, що у нас виходить отака от квіточка. І зараз то, що ми в другу цю штучку ми зараз переселимо через першу. Так ми її заплутаємо трошки, але потім у нас вийде вузлик. І добре затягуємо.
І у нас виходить отака от квіточка. О. І за той вузлик можна отак от колечко зробити. Всім пока, до минулої зустрічі.